Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал про магію, про карти таро, про сакральні знання. І зараз перед вами е, лежить аркан Блазень. Тут е, я хочу почати з того, що хотілося б е, трошки глибше вам розповісти безпосередньо про самі аркани. Е, якщо, звичайно, ця інформація е, необхідна і буде для вас корисною. Тому тут бажано, і я був би вдячний, якби ви е, поставили лайки або написали коментарі. Отже, ми бачимо блазня. Про нього дуже багато написано в інтернеті, можна знайти багато різних його тлумачень і, і описів в різній сфері життя. Чому блазень? Насправді це мій улюблений аркан. Я дуже його люблю, тому що блазень, він той, хто може робити будь-що, і йому за це нема нічого. Тобто він може глузувати і кривлятися перед імператором, перед імператрицею, і йому це дозволяється. Тобто він може це робити. І от така поведінка блазня, чесно кажучи, мені імпонує досить. Тут також я хочу сказати, що всі колоди таро, які у мене є, а у мене їх десь там близько сорока штук, то, чесно кажучи, я купую лише за однією картою. Я дивлюся першу карту. Я дивлюся, який він блазень. І якщо він мені подобається, <laughs> я купую колоду. Якщо він мені не подобається, ну, на жаль, не купую. Ну, якось так. Для когось це дивно, але для мене так. Як е, в одному фільмі сказали, що е, блазень є однією з найсильніших карт е, в колоді Таро. Чому? Тому що блазень може стати тим, ким він захоче. Блазень може стати е, будь-яким арканом, тому що це енергія хаосу, це початок. І так, дійсно, е, тут е, можна говорити про такий певний інфантилізм, про брак знань. Але чи це не той брак знань, коли він вже володіє тією мудрістю, і він просто посміхається над тим, що для людей здається дуже важливим, тому що блазень починає цикл в колоді Таро, і в деяких колодах Таро він закінчує цикл. Це нульовий аркан або двадцять другий. А ми знаємо, що Дуже багато авторів, тарологів і провідних езотериків безпосередньо описують шлях блазня, тобто його трансформацію, його перетворення, його е, життєву, е, духовну еволюцію. І, звісно, ну, подивіться на цього красення. Е, блазень той, хто вже здобув цю мудрість. І він просто посміхається, він жартує, тому що е, він володіє сакральним глибинним знанням. І він знає істину. І ця істина е, його тішить, тому що інші цього не розуміють. Істина проста. І блазень безпосередньо про це говорить. Мені цікаво також прослухати, які ваші є улюблені карти е, у колоді Таро, який ваш улюблений аркан. Було б цікаво також вас прослухати. І якщо вже ми працюємо магічно з блазнем, то, звісно, це та хаотична енергія, яка здатна дати початок будь-якій справі. Тобто по, по блазню можна проводити обряди, так звані відкриття дверей, для, для початку там чогось, для вирішення різних там задач, наприклад, про відкриття бізнесу, коли не вистачає ресурсу і можна підігнати цю хаотичну енергію. Блазень здатен відкривати брами там, де інші аркани не можуть цього зробити. І з іншого боку, сама поведінка блазня, вона завжди його рятувала. І бути блазнем по житті, напевно, це якась особливість. Тому що тут ми бачимо, він безстрашний, він може кинутись в безодню, він повен, повен ілюзії. Е, і на перший погляд. Але він чітко знає, куди він йде і чого він хоче. І подивіться, як він маніпулює енергією. Він її проводить. Він збуджує оцю енергію хаосу для реалізації чогось. І е, тут можна навіть злитися з блазнем, наприклад, відстежити е, протягом дня, що у нас є подібного з ним, на що він нам вказує.
Отже, сьогодні я о, вас трошки познайомив із таким цікавим арканом, як блазень або дурень. І тут би хотілося, щоб такими блазнями був багато хто з нас блазнями, що мають глибинну мудрість.